Короче, у нас тут така ситуація.
Thank you.
Yeah, thanks so much. Стали на трасі. Їхали, тільки що їхали, і бачимо, у кого-то коробка. Ну, лежить уже на трасі коробка. Короче, приїхали копи, забрали коробку. Принесли на бокс. It's for you. It's sticker for you.
Thank you.
Yeah, thanks so much. Клас, привезли нам пакет. Бокс, ми ще не знаємо, що там. Нам копи прям з дороги забрали і принесли сюди. Представляєте, зараз будемо дивитися, що там. Так, ми загрузили в машину, їдемо, потім глянемо, що там. Ми не знаємо, що там. Розіграш, коротше, робимо. Бля.
Блин, классный греб.
Нашли просто на дорогі. Клас, глянь. Буде вам сувенір з Німеччини. Вообще колесики ще є. Ну все, хтось з вас виграє. Я щось там опис зроблю, придумаю як.